І Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Ось, дорогі брати і сестри, вже закінчуються ці веселі радісні свята, завтра вже віддання свята Богоявлення, але і по-духовному так само сьогодні, неділя по Богоявленню, ми чули в Євангелії, як Іоанн Хреститель взятий під стражу, і Господь виходить в приділи Нафалімії і Завулонії в Галілею, так як було сказано пророком Ісаєм, що звідти воссіяє світло людям, сидящим во тьмі, говорив для народа язичського. І Господь виходить на проповідь, виходить на свою проповідь покаяння, говорячи: покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. До покаяння взивавши Іоанн Хреститель, також звавши всіх на Йордан на покаяння. Так само і Господь виходить. І вже майже 2000 років звучить цей призив, а Царство Небесне приблизилось, но ми не увійшли в нього. Чому воно ще закрите для нас? Кому воно відкривається? Покаяння – це зміна. Це наша з вами зміна, так як пише Святе Євангеліє, яке розповідає нам, що ми маємо змінитися не так, як в міру, не так, як вчить нас мір, а як вчить нас Господь, тому що своїм прикладом Він прийшов і пройшов цією дорогою, показавши все, що потрібно, щоб отримати Царство Небесне. Ми дуже часто приходимо на сповідь, написали гріхи чи сказали гріхи, але це тільки ісповідь, це не покаяння, це ми б тільки розповіли свої гріхи, причастилися тіла і крові Христового, але знову ми вийшли в мір, як знову сталися спокуси, тому що кожен крок нашого життя – це Господь каже, всі спокуси, які стоять на ньому, Господь показує, в чому ми несовершенні, над чим нам треба працювати. Кожен гріх – це також наше несовершенство. Ми згрішили, значить, Господь показав, над чим треба працювати. І для того, щоб покаятись, змінитися, треба не тільки прийти написати гріхи, бо дуже часто ми так можемо сказати, ложь во благо, оправдуючи себе, або сьогодні згрішу, завтра піду покаюся. Але кожен раз, коли ми грішимо, страсті укріпляються, вони в нас всередині возростають. Ми забуваємося, що це все, любий гріх – це мерзость перед Господом. Що нам треба змінитися, що найбільшу заповідь в Новому Завіті, яку ми отримали, це заповідь любові. Любіть ображаючих, ненавидящих, проклинаючих, навіть вбиваючих вас. Якщо ми згрішили, це забули або потім покаюся, це ні. Ми повинні, день пройшов, ми повинні вже ввечері зробити роботу над помилками, розібрати той гріх, який ми сотворили, як ми мали зробити правильно той гріх, що, до чого він може вести послідовність того гріха, тому що в гріху ми можемо далі розуміти, що ще більше можемо наробити біди для себе.
І то, коли ми це будемо розбирати все, коли будемо йти з Господом, тому що нас веде сам Господь. Не думайте, що, каже, оце все, що стоїть коло нас, це ми самі робимо. Господь випробує нас і посилає нам спокуси для врозуміння нашого, щоб ми розуміли, що це нам мішає, такий-то гріх, така-то страсть, щоб її треба змінити. І ми йдемо це життя, цей період нашого життя, це період зміни. І каже, до цього періоду призиває Господь, покайтеся, тому що, каже, можна казати, каже, мір нас вчить другому, нас змалку вчать давати здачу, слово за слово відповісти. Але Господь дає нові заповіді, говорячи, що якщо б'ють по правій щоці, підстав ліву, що означає, що, каже, ніколи не відповідай злом за зло. За зло відповідай добром, любов'ю, терпінням. Допоможи ближньому, змінись сам. От що від нас потребує Господь. Так само ми сьогодні у другому Євангелії рядовому ми чули, як жена хананейська вийшла, яка була язичниця, коли Господь проходив приділи <clears throat> Тірські і Сідонські, вона вийшла і йшла за Господом з його учнями і взивала, каже: «Ісусе, сині Давідов, помилуй мя». Саме, але Господь мовчить, мовчить, не відповідає. Вона йде і починає ще сильніше взивати. Казалось би, тобі нема відповіді, ти могла відійти, але вона з терпінням йде за Господом далі. Далі просить, навіть же учні говорять, каже, відпусти її. На що Господь відповідає їй, каже, недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. Казалось би, при таких словах людина могла образитись, могла відійти, розізлитись. Навіть багато проповідників, коли от зараз читають Євангеліє, кажуть, як такі строки можна було помістити, як Господь міг оскорбити жінку. Тому що, каже, це образа. Але Господь показує новий приклад нам з вами, каже, нашої з вами зброї. Це смирення. Це смирення, яким вона, каже, говорить, каже, Господи, я ще гірша. <clears throat> Я пес, який ти говориш, каже, але вона говорить, і пси їдять крупіці, які падають від столів їхніх господ. Вона смиряється тій волі, тому що бачить, що вона сама страдає. Вона каже, Господь, вона до Господа взиває, поможи мені. Хоча її дочка біснується, але страдає вона, страдає за дитину, страдає через її виходки, які творить з нею біс. Саме і Господь через ню показує нам, тому що коли вона говорить ці слова, Він говорить: «О, жено, велія віра твоя».
Велика віра, каже, тому що, каже, по смиренню, по тому, якому, каже, мала вона, що приймала, каже, ці образи, він просто випробував її, сказавши їй образу, вона показала велике смирення не тільки до Господа, а всім, до сьогоднішнього дня і нам з вами. Тому що, каже, як говорить Євангеліє, зціліла дочка її в той же час. Господь ніяких рухів не приймав, нічого не робив над нею, але вона отримала зцілення через смирення матері. Тому що, казалось би, ми можемо в житті все, піст, молитва, але дьявол теж може поститися і молитися, але він не може смирятися. Коли два чоловіка зустрічаються між собою і починається сварка, от коли один приходить, хоче образити іншого, говорить образні слова, ми дуже часто заводимося один до другого, але не розуміємо, що за людиною, за двома співбесідниками стоїть лукавий, який хоче взаді, в якого текст такий, що видасть нам цілу купу образ. Якщо перший говорить, а другий відповідає йому, і за ним стає такий же. І ця ссора нічим не прекращається, ще більше розгорається образа, розгорається огонь злоби. Але якщо б другий сказав би, каже, я ще гірший, пробач мене, то смирення, яке би він проявив, вигнало би лукавого, який стоїть ззаді. Тому що біс не може смирятися, він тікає, і уста співрозмовника замовкають. Іменно смирення – це зброя православного во всьому. Через любі спокуси, які нам йдуть, ми повинні смирятися. Ми повинні розібратися, в яких, каже, випадках, але завжди смирення, навіть Господь смирив себе раді хресної смерті. Через смирення Він отримав перемогу. Так само і нам з вами. Господь показує, каже, ці образи покаяння, нашої зміни, смирення для того, щоб ми, каже, не просто йшли дорогою, а змінили себе для цього життя, щоб не так, щоб ми були солью землі, як він каже, тому що в мірі око за око, зуб за зуб. Мір нас тому вчить, але мір йде в погибель, князь міра дьявол. Але ми в міру, саме якщо ми йдемо з Господом, то надіємося на Його заповіді, на Його закони. Тому що ніхто нам просто так нічого не подарить, ні смирення, ні терпіння. Все прийдеться стяжати, але над собою, тяжкою працею над собою, тому що це наш хрест. Хрест, який ми несемо, але хрест победоносний, який возносить нас до Царствія Небесного. Амінь.